Якби ви знали, як я люблю осінь, особливо через ось ці аромати, які зараз стоять в мене на кухні. Давайте ми сьогодні з цієї всієї запеченої овочевої краси приготуємо неймовірно ніжний паштет. Супер простий рецепт, по факту роботи він займе не дуже багато, але ну, не приготувати його, маючи доступ зараз до осінніх овочів, просто гріх. І так, п'ятсот грам курячої печінки почищеної, дві великі морквинки, половинка цибульки. Я зазвичай беру червону, вона солодша, тому не треба буде досолоджувати цукром паштет, інколи хочеться, щоб він був чуть-чуть солодший. І яблучко я замінила на грушку, чомусь мені так смачніше. Можете зі мною сваритися, можете залишати яблуко на ваш вибір. І обов'язково половинку болгарського перцю, не обов'язково якогось космічного, звичайного нашого, пахнючого, якогось такого от солодкого перчику, туди теж обов'язково рекомендую додати. Все, вся ця історія відправляється в духовку. До речі, сіль, перець за смаком, але от часник я дуже рекомендую поставити цілий. Не бійтеся давати там один, два, три зубчика, щоб воно там не перечасничилось. Справа в тому, що після запікання ви його зі шкурки не весь витягнете, і він не буде ось той гострий, котрий, ну скажімо, перегострить, та, якщо ви не дуже любите часник. Тому додавайте обов'язково. Долила вершки, вершки я даю не дуже жирні, десять-п'ятнадцять відсотків, оскільки я ще додаю хороше якісне масло. Мені тут жирності достатньо. Не хочете давати масла, давайте якісь жирніші вершки. Все це діло відправляємо в духовку і на запікання, ну так, хвилинок, чесно кажучи, на шістдесят, а може навіть сімдесят-вісімдесят, все залежить від вашої духовки. При температурі сто вісімдесят двісті градусів, як ваша духовка вміє. Все, моя вся ця історія доготувалася. Тепер аромати справді стоять шикарні, тому що часник, запечений з болгарським перцем, з печінкою і з вершками, це щось. Подивіться, як воно все класно булькає. Ну хіба це не запах осені? Ну погодьтесь. Краса. От, далі вся ця історія мала би трошечки остигнути. Я тут не особливо чекаю, бо мені е, треба швидше, але зачекайте, дайте трошечки остигнути, перекладаємо в будь-яку ємність для блендерування, не ігноруємо всю рідину, яка залишилася, оскільки вона додасть ніжності, текстури і аромату в тому числі. Все гарно збиваємо. Причому тут варто не пролінуватися, а зблендерувати так, ну, на совість, аби не залишилося ніяких комочків, треба трошки постаратися. Постояти і спробувати на смак. Можливо, от в моєму випадку, бачите, мені захотілося трошечки досолити, оскільки мені видалося, що солі мало. Хтось, можливо, справді захоче додати цукру, тут вже на ваш вибір. Текстура виходить ніжна, неймовірна. Він ще гарячий. Я теж не буду чекати, доки він остигне, одразу перекладаю в скляні ємності, ну просто в скло можна.
І е, цієї порції вистачить фактично на дві ось таких скляних ємності. Одна піде в їжу після того, коли остигне, інша піде в заморозку, оскільки у мене сім'я зараз невелика, мені достатньо однієї порції, ну, аби не псулося. Але за рахунок інгредієнтів і за рахунок наявності масла цей паштет прекрасно переносить заморозку, тому рекомендую. Все, будь-який хлібчик, який ви любите, в моєму випадку тут смачний заварний бородинський. Зробила собі каву, будь-яка зелень, це мікрозелень радиски, але тут і рукола, і петрушка, і кріп, або просто квашений огірочок. Друзі, ух! Дуже-дуже рекомендую спробувати цей рецепт. Всім смачного, з вас підписка, лайк і па!